Це апарат доповненої віртуальної реальності, який імітує процес зварювання.
У даних окулярах бачу все, що в реальності бачить зварник, коли працює. Тобто він може, не може, а він показує повний ефект присутності, він показує помилки. Я бачу процес зварювання, він транслюється на монітор для учнів, учні можуть також працювати.
Результат віртуального зварювання одразу транслюється на екрані, розповідає майстер виробничого навчання Василь Сизий.
Переміщення 100%, вильот дроту 96%. Апарат економить електроенергію, витратні матеріали, немає шкідливих випаровувань і так далі. А найголовніше, він може просто дати навички, не використовуючи витратні матеріали, щоб учень, коли вже йде працювати безпосередньо на реальних апаратах в кабінках, то він дає можливість поставити руку, щоб він правильно тримав кути. Цей апарат, наприклад, дає підказки, коли неправильний там кут.
Цей апарат розташований у центрі зварювання Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. Раніше замість центру тут був кабінет охорони праці, говорить директор закладу Максим Поджарий.
Ми створили 7 локацій для відпрацювання зварювання на зварювальних джерелах Фроніус. Також є симулятор-тренажер зварювання теж Фроніус. Діти можуть у реальному часі дивитися з підлаштуванням і підсказками, як краще зробити зварювальний шов більш якісним.
Профінансувала центр зварювання фінська міжнародна неурядова організація Finn Church Aid, каже директор. На це пішло понад 3,5 мільйони гривень.
Все техніки і інструменти, які потрібні, щоб вони могли дати сучасна така освіта для хлопців і дівчата, що хочуть стати зварником. То ми все купили це, що найсучасніше, як можливо, щоб вони могли стати найздібніші зварники і піти відразу на маркет, на ринку.
Раніше ця ж організація профінансувала відновлення покрівлі в ліцеї, а також заміну вікон після пошкодження внаслідок бойових дій у 2022 році та провела ремонт фасаду майстерень, розповів директор Максим Поджарий. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.